Mercedes Vito Extra Long 116, це 160 кінських сил. 12 місяць 19 року, свіжопригнаний з Швеції, як з конвеєра. Дивлюсь на машину. Ця машина не грузів не возила, сервісна машина була. Ці ящики, які були там всередині, то їх познімали, але то вже не ми знімали, то вже їх там познімали. Ну, переставили просто на друге Віто. Купили, скоріше всього, що для себе вже новіше Віто. Так. На дисках цих алюмінієвих, мерседесовських. Лобове скло ціле. Буду показувати. Лобове скло. Так. Так, що тут? На ледах там, як воно там, на лінзах, на ледах саме новіші фари. Коротше, саме ці крутіші. Я скажу тако. Я розбираюся в машинах, але я розбираюся в цих гідробортах, в будках, задніх мостах, вибастах, карданах, підвісних, автомати там, як, ну, як вони мають працювати. Але Віто дуже рідко в мене буває. Це якщо взяти, то може там за 2 роки це перше. Ну, воно мені сподобалось. Ну, сподобалось із-за того, що сервісна машина і гарно виглядає. Все. То якщо я десь щось там не дорозкажу, може я щось тут там, ну, може щось не знаю по цьому Віто. Знаю точно, що воно задньоприводне. Якщо щось не дорозкажу, то значить будуть якісь питання, я там виясню. Значить, будете дзвонити до мене. Так, гарно виглядає так. Справа, зліва, спереду, ззаду, все. Резина, я так думаю, що це всесезонка. Резина знос десь так буде, десь так процентів 30. От. Так, ще так. Ну, тут. Барабани. Ой, барабани. Ну, не скажу, що як новенькі, але десь там є зносу там пів міліметра. Може трошки менше, чуть-чуть видно, чіпляє пальчики. Ззаду барабани. Ззаду барабани. Ай, не можу достати. Ну, бачу, що супорта як новенькі. Добре, машина на автоматі. Пробіг 250 оригінал, він пробивається легенько. Кому треба, той проб'є. Можна по цьому, по CarInfo, по цьому реєстраційному номеру. Зразу. Я так розумію, що тут, напевно, ксенон, я там і не знаю.
Ну, гарно світять. Дивіться, я на цій машині їздив, то вона, можна сказати, ідеальна. Ідеальна по автомату, ідеальна по підвісці, по кардану, по задньому мосту. Ніяких. Просто машина пройшла без технічної проблеми. От. Без жодної. Машина не була бита. От. Я маю на увазі якісь тут елементи, чи що-небудь десь там щось ми міняли, щось ми мудрували, щось робили. Ні, в мене нема, от бачите, стоїть он до автопарк, ні жодної битої машини немає. Ну, немає їх битих машин на аукціоні в Швеції. Так, значить, далі. Показую тут. Мультируль, круїз, не знаю, там автомат, підігрів сідушок, Вебасто. Вебасто воно і на пультику є. Можете собі з балкончика от, включити, машина прогріється. Я включав його, між іншим, із свого балкончика. Включав і приходжу, вже гаряча машина. Навігація, монітор здоровий. А, ще там якісь оці плюсики, мінусики є. Не знаю як. Ну, щось там, я бачу, цей гонщик щось включав там. На панелі нічого не горить і не горіло. Кондиціонер, це кліматронік стоїть, все працює. Датчик світла, датчик дощу. Транзитні номера. Тут все в порядку. Сідушки в порядку. Може, якщо вони вам не дуже сподобаються, то ще їх постираєте. Але так вони і так чисті, гарні. Так. Ну, скажу тако. Якщо мені машина подобається, то і вам сподобається. Бо я таки сів, просто 116, то 116, то 160 коней, то воно добре шпарить. От, ззаді є, а, ще є камера заднього. Камера ззаді є, фаркоп є. Камера отут, а от. Світ добре показує добре. Фаркоп, камера є. А тепер дивіться отак. Отут все як, ну, хотів сказати, як новеньке, але воно не новеньке. Ну, тако. Оце бачите де? От такі всякі там, отам, отам якісь маленькі дирочки, отут ящики, отак стояли вони. Видно, їх повикручували, вони не були такі дирки повністю туди прокручені геть до металу. Вони прикрутили ті ящички до підлоги. І отут, бачите, отут кріпили і отам кріпили. А з правої сторони то якось так, я вже не пам'ятаю. Ну, такі бачу, що по дирочках. Підлога як новенька, все стеля.
Як обично, машина всередині з якоюсь мінватою п'ятеркою запакована. Ну, бо я отб'ю його, а воно таке. От. Ну, перегородка все нормально. Так, ще щось там є. Може, то печка яка, я може не додивився. Зараз я подивлюся. Я особливо в ці машини не заглядаю. От щось тут апаратик якийсь стоїть. Не знаю, що це за апаратик стоїть. Якісь провода, щось там. Ну, не знаю, коротше. От. Так. Все, значить, що треба, то я сказав. Якщо будуть якісь запитання, то дзвоніть. Ну все, кому треба безпроблемну машину, хорошу машину з оригінальним 100% пробігом, не угроблену, дзвоніть, будемо домовлятися. Екстра лонг. Показую під капотом, зараз мотор працює. Коротше, тут під капотом все як з конвеєра. Чистота, порядок, ніде не каплі масла. Все в повному порядку.